Пизданути за стероїди, можливо, він колиться десь. Може, він колить собі стероїди в бороду. Може, всі вони з того регіону колять собі стероїди в бороду і того е, не можуть, блядь, ніхто їх зловити на допінгу, бо це все в- тут десь тримається в бороді, блядь. У мене ще один варіант. Бля, ще кращий варіант. Вот, дивимося. Возможно, вони не колять аж до самого бою. Да? Да, щас. Аж до самого бою вони не колять. Але от в цих густих бородах, бо всі бійці з того регіону по странному сочетанню обстоятельств мають е, густі бороди. Може, в цій бороді в ніч бою захований шприц з стероїдами, да, тренболоном, який легким нажаттям на бороду вколюється, і так як це зразу близько до мозку, він бистренько-бистренько по крововій системі розходиться по всьому тілу, і так вони і перемагають, блядь. Ну, це, це тільки теорія, але вона звучить правдоподобно.